Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що підписуєтесь, дзвіночок, не забувайте дзвіночок вмикати, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і, будь ласочка, лайки, лайкоси, категорично українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали і розповсюджували україномовний контент в своїй соціальній мережі, а відтак у всьому світі. Якщо є вільний час, гарний настрій, натхнення, зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Респекту, уважуха, друзі, вважаю, що, чи сподіваюся, отак от правильніше буде сказати, нам не будуть заважати в спілкуванні відключення. Я довіряю, поки що довіряю, наскільки це можливо, графіку відключення. Якраз оці от вікна будемо використовувати, тому що, знаєте, нема, ну, не знаю, як в ваших місцевинах, у нас в Києві нема світла, ну, в хаті все, нема нічого, ні інтернету немає, не, ну, якби подзвонити ще кудись можна, але так, щоб дістати щось навіть на рівні LTE, я вже не говорю про роутери, нічого не працює, так що треба і на це так зважати, тому що так якби порціями буде ходити інформація, але думаю, вже наживо, от якби по відео будемо мати можливість говорити. Але якщо вже продовжувати про електрику, тому що сьогодні це, ну, для пересічних людей, звичайно, так само є, ну, не те, щоб не комфортно, знаєте, це не той час, коли говорити комфорт, не комфорт, але в Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській областях продовжує якраз діяти графік аварійних відключень, це фактично всі споживачі, всі категорії, а Київ, Київщина, Чернігівщина, Черкащина, Житомирщина, Сумщина, Харківщина і Полтавщина, там діють графіки погодинних відключень. В принципі, знову ж таки, як от нас тут в Києві там ДТЕК, наприклад, там хто оператори у вас, подивіться, вони обіцяють, що і графіки будуть плюс-мінус там 30-40 хвилин, каже, може бути розбіжності, але відповідатимуть реальному стану речей. Ну, добре, тому і будемо планувати в такий спосіб. Сьогодні фантастичний приємний день, якщо я забув, я скажу, що 3 листопада. Сьогодні четвер, 3 листопада. І сьогодні день, професійне свято наших військових, військових інженерів і воїнів ракетних військ і артилерії. Про воїнів ракетних військ і артилерії сьогодні будуть згадувати всі в контексті і майбутніх звитяг, і, звичайно, за останню ніч. А я ще хотів би додати і до військових інженерів. Це архіважливий підрозділ, можливо, не такий гучний, не такий яскравий, але без військових інженерів абсолютно, ну, жоден підрозділ, я маю на увазі, і під час наступу, і під час оборони ніяк не може поратись. Так що військових інженерів із святом професійним, абсолютно. І що стосується воїнів ракетних військ і артилерії, от головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний каже так: наші артилеристи сьогодні кращі в світі, вони опанували більшість сучасних артилерійських систем, що правда, а вони перебувають, ці системи, на озброєнні в провідних країнах і майстерно їх застосовують. Такого бойового досвіду не має ніхто. Попри вогневу перевагу противника, ми даємо йому гідну відсіч, їх кількості ми протиставляємо нашу якість. Дякую воїнам ракетних військ і артилерії за службу. Ви бережете кров піхоти, зупиняєте ворожий наступ і утворюєте умови для просування наших військ уперед. Але свята святами, звичайно, сьогодні відзначимо. Я знаю, ви точно знаєте, що кацапи дуже люблять якісь дати, вони люблять якраз події, свята. Так що, може, сьогодні дуже уважно треба теж, як і завжди, в принципі, але ставитися до повідомлень про повітряну тривогу, тому що всі наші протиповітряна оборона і всі ці устаткування, це якраз от в день сьогоднішній урочистий, святковий, професійний для них є. За минулу добу, як повідомляє Генштаб Збройних сил України, от те, що рухається в повітрі, принаймні ці герані або шахеди 136, сили протиповітряної оборони збили 10 таких ударних дронів і один Орлан, це теж кацапський типу безпілотник. Причому, знаєте, щось збили, а деякі і втрапили. Один з них, от як Кривий Ріг, пан Вілкул, влучення дроном камікадзе в об'єкт енергетичної інфраструктури, це цієї, ну, пізно ввечері, в цю ніч, якби там гуркотіло і вирішували питання, руйнування значні, декілька районів міста без світла і води, а втрати уточнюються. От на дану секунду, коли я з вами спілкуюся, ще не є якби в наявності ці дані. Я дуже сподіваюся, що все обійшлося, але серед інших руйнувань в області зафіксовані пошкодження промислового підприємства у Павлограді. А це вже Валентин Резніченко, очільник обласної військової адміністрації, там з ним ще й справи є, відкрили кримінальну справу. Теж будемо тримати якраз руку на пульсі, поки що без фабули. Ну, я думаю, що хто уважний знає сам відносно якоїсь жіночки, які великі статки передавалися на будівництво доріг, але в цій жіночки є якісь моменти, пов'язані з конфліктом інтересів саме з Валентином Резніченком, з очільником обласної військової адміністрації. Це, до речі, якби той напрямок, у нас і Запорізька область, там відзначилась, тепер Дніпропетровська. Але давайте дамо можливість нашим правоохоронцям попрацювати, а далі буде видно. Так от, пан Резніченко каже, що Павлоград, Нікополь, постраждали житлові будинки, коледж, меблеве виробництво, промислове підприємство і сталася пожежа на заправці. Оце от цієї ночі. А в Марганецькій громаді ворог лишив без світла більше ніж 1000 родин. Проте, на щастя, внаслідок атаки на область, от що області ніхто не постраждав, слава Богу. Будемо чекати від пана Вілкула ще якісь знання, але в принципі Кривий Ріг, це ж все ж таки область, ну, якесь сподівання легке маємо. Харків, ну, бачите, вже сьогодні активничають, активізувалися якраз кацапи в це свято. В Харкові 3 влучання по Київському району міста. За повідомленням міського голови, кацапи влучили в нежилу, в адміністративну будівлю. Інформації про постраждалих так само поки що немає, але я думаю, що може і немає, тому що пан Терехов з'ясовує. Але внаслідок 3 ударів Цими ракетами С-300. В Харкові були пошкоджені господарська будівля і один тролейбус. От така от потужність кацапської армії. Це вже Олег Синєгубов долучається, очільник обласної військової адміністрації. Крім обласного центру, окупанти стріляли в Куп'янськ, Вовчанськ і селище міського типу Дворічна, інші населені пункти якраз у цього регіону Куп'янська, Харківського району і Чугуївського району. Ну, на жаль, але житлові будинки, громадські споруди, теж пожежі. І близько 6-ї години ранку, бачите, от якраз така активність кацапів, я думаю, що на цьому вони не зупиняться. Будьте пильними, люди, будь ласочка. Близько 6-ї ранку в Запоріжжі лунали вибухи. Ну, якраз пан Старух, очільник тамтешньої адміністрації обласної, сказав, що кацапи здійснили атаку по передмістю Запоріжжя. Але якраз відпрацювало ППО, тому що секретар міськради Анатолій Куртєв сказав, що всі шахіди, які летіли в напряму Запоріжжя, якраз їх вдалося збити. Ну, звичайно, щось падало, якісь деталі. Так що, друзі, от ця хода вона є, але, знаєте, вона ж колись має закінчитися. Принаймні, бачення своє із Офісу президента долетіло от сьогодні вранці. Вважаються, ну, якби виходять, що там, що удари кацапів по критичній інфраструктурі України будуть продовжуватися до початку саміту G20, вже швидше тоді, а він розпочинається 15 листопада. Як ви всі прекрасно знаєте, їм треба от надути щоки по максимуму, показати перспективу входу України в страшну зиму, де ми всі жахливо замерзнемо і залишимося без світла. По-перше, вони не зможуть покласти нашу енергосистему. По-друге, це дії, які спочатку, з самого початку приречені на провал. Я не буду вдаватися в подробиці і в коментарі відносно того, які резервні моменти, допомога, ви все це знаєте, особливо ті, хто постійно разом зі мною в спілкуванні, да, ми кожного дня, кожного там тричі на день даємо оці знання. Так що ви знаєте, що є і допомога, і грошима, і навіть Європа сказала, якщо що, ми просто включаємо вас в нашу енергосистему там на якийсь період. Тепер театр бойових дій. Так само сьогодні важливо про нього говорити, і активізувалися вони вже ж якби не перший день, але там на Донеччині якраз Бахмутський напрям. Причому там же ж шпарить хто? А шпарить Пригожин. Ми теж багато про нього вже говорили і стосовно там політичних якихось перспектив цієї людини. Наскільки от ми знаємо, на сьогоднішній ранок було навіть проведено спеціальне засідання в Раді безпеки Путлера, ну спочатку в широкому колі, потім в вузькому, що робити з Пригожиним. Одне з питань, тому що Пригожин насправді якби протиставляє себе вже не тільки картонному маршалу Шойгу, а протиставляє себе іншій правоохоронній системі і іншим підрозділам, таким як ФСБ, наприклад. Бо у Пригожина, за попередніми даними, ну які теж кацапи оприлюднюють, от на такому рівні, а фактично близько 40 тисяч ну, під багнетом стоїть. Якби це сила, які, ну, платиться гроші. Ну, по суті, теж можна сказати, що Пригожин там тримає общак Путлера, там плюс-мінус, теж от цифра там гуляє інтернетом 15 мільярдів баксів, але Путлеру щось треба з цим робити, тому що за ці ж гроші, які там накрав десь Путлер і поклав їх на безбідну старість, можливо, будуть використані для того, щоб цього ж Путлера знести якраз Пригожиним. І тепер, коли якби треба Путлеру, ну, вибирати, на який бік йому ставати, чи з Пригожиним, який пхає достатньо ефективно і активно пхає, бачите, закидає якісь привітони там президенту Зеленському, і якби демонструє, що він не такий, як Путлер, але по факту, коли твоя армія спирається на зеків, твоя армія спирається на просто найманців за великим рахунком, то який же ти президент? І от зараз цей страшний вибір є перед Путлером, але факт залишається фактом, от якраз цей Пригожин якраз в цьому контексті, не жаліючи народу, там же ж ще й зеків, я сказав 40 під багнетів, а зеки окремо йшли, 11 тисяч. 11 тисяч він назбирав, окрім тих, кому от там в районі 38 тисяч, яким він платить гроші, якби ці найманці фізично. От вам і армія, по суті, достатньо потужна. Ні, він там покладе на Бахмуті багато, але хоче сказати, що от, дивіться, в мене є ефективність. Але ведуть, значить, кацапи наступальні дії, це вже повідомлення Генштабу Збройних сил України на Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямах. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки в районах Макіївки, Невське, Белогорівка, це Луганщина, Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяна, Павлівка і Пречистівка на Донеччині. Бачите, ну якби це відстані не дуже великі, але велика кількість населених пунктів. Якраз оці от напрями точкових ударів. Це ж не те, що там суцільним фронтом, але такими кулаками, а кацапи намагаються йти, знову ж таки, по своїм трупам. А ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямах. Веде повітряну розвідку, це по всій лінії фронту. Продовжує завдавати ударів по об'єктам критичної інфраструктури і помешканням цивільного населення, про що ми вже встигли поговорити за даними місцевих влад. При тому, що якраз підтримують наші ракетників і авіація. Повідомлення від Генштабу: 21 удар. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння військової техніки, а також позиція засобів ППО кацапів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, 2 склада боєприпасів і 3 інших важливих військові об'єкти противника. Бо хтось може теж сказати, пан Василь, ну це ж цифри, це без загал. От конкретика вам, абсолютно конкретика на день ракетних військ і артилерії, ну і військових інженерів. Я теж не втомлююся, звичайно, я з родини інженерів, тому я от буду вітати і військових інженерів. Близько 5-ї години ранку в тимчасово окупованому Мелітополі було чутно вибухи. Причому там пабліки місцеві, що бабахнуло, що бабахнуло.
І виходить Іван Федоров, той, що міський голова Мелітополя, на зв'язок, ну він в екзилі, але виходить на зв'язок і каже, що за попередньою інформацією влучними ударами була зруйнована частина захопленого кацапами заводу «Рефма», де розміщувався один з основних штабів. І видно концентрація особового складу кацапів. Подивимося на цифри, тому що, знаєте, в хорошому розумінні цього слова ми вже перестали дивуватися цифрам там 700, 800 полеглих кацапів, але ну там вже 500-400 нами сприймається, якщо це за стояння на річці Калка. <laughs> Що це ми стоїмо? Подивимося, скільки там якби втрапили. Але, звичайно, з цією активністю бойовою, друзі, є одне зауваження. Я навмисно зараз не переходжу до інших тематик, хоча їх дуже багато. Зернова угода, що тільки вартує, да, з тими фотографіями, десь там Ердоган і десь там Путлер. Да, зараз. Але є важливіші речі, вони пов'язані з нами. От з нами, з нашими друзями, з нашими рідними, і з нашими побратимами. Ті, хто там поруч служить і хто, на жаль, але потрапив у полон. От вчора навіть спеціально виходила пізно вже ввечері, ця інформація з'явилася, заступниця міністра оборони пані Маляр, Ганна Маляр, і попросила всіх щодо постів в соцмережах, де на фото зображені українські військовополонені, не розміщувати, тому що вони можуть зашкодити переговорам щодо обміну. Справа в тому, що вказана особа, наприклад, да, ви сфотографували, от там такий-то от пан, на жаль, він у полоні. Справді може перебувати в полоні, але ворог при цьому вважає, наприклад, з самого початку цю людину не військовою, а цивільною. Там просто є взаємозалік по обміну, ви розумієте, там цінність, вартість, там скільки до скільки міняють, або людина просто може ховатися на тимчасово окупованих територіях і шукати можливості повернутися, так каже пані Маляр. Публікуючи дані і фото такої людини, ви даєте ворогові орієнтир на пошуки. За її словами, поширення в соцмережах даних про українських полонених може зашкодити не лише їм самим, але й їхнім товаришам по службі. Вона наголосила, що раніше українці вже неодноразово просили не розміщувати такого роду світлини. Йдеться про додаткову інформацію, як значимість цієї особи для суспільства. Ну, кацапи думають, це його публікують, значить він там якесь ЦБ. Її політичні погляди, місце служби, попередня робота, відомості про склад родини, про рідних, близьких, ну тобто це допити. А це спонукає ворога прискіпливо ставитися саме до цієї конкретної особи, внаслідок чого вимоги до його обміну стають завищеними, а сам процес максимально ускладненим. Так що, якщо можна, от я трошки якби в такий напрямок, але зважте, ця історія має місце. Так само, як і має місце результат діяльності якихось невідомих шестиметрових дронів, які везли 500 кілограмів вибухівки, навколо яких просив Путлер Київ прогарантувати, що вони більше не будуть нападати звідси, я не знаю, чи з Дніпра, а на Чорноморський флот. Не знаю, хто там клятву страшну давав, можливо, Але факт залишається фактом, і от оперативне командування «Південь» каже, що корабельне угрупування кацапів у Чорному морі наразі налічує 7 кораблів, серед яких один великий десантний і все ж таки один вже який день поспіль після суботи, один надводний ракетоносій із калібрами, там їх 8 пускових шахт, 8 калібрів. А де вся інша машинерія? При тому, що теж, хто, напевно, уважний, вночі з'явилися світлини, де можна побачити не в якомусь загальному варіанті, а в конкретному вже після буксирування. Кацапський цей фрегат «Адмірал Макаров» пришвартований для ремонту в ремонтній зоні. І, судячи з усього, кацапи навіть місцевим бояться показати ці ушкодження. І вчора ми бачили, як його транспортували, сьогодні він вже пришвартований, там конкретно його ремонтують, і він не може вийти в море. Наскільки він вже, ну, втратив хід. Якщо його буксирували, і ми бачили якраз двома буксирами, то пошкодження є достатньо серйозними. Чи це там в борт який, чи ніс, чи корма. Ну, теж я думаю, що рано чи пізно ми, звичайно, про все дізнаємося. Так само, як і дізнаємося, не сумніваюся, подробиці карколомної, феєричної якоїсь, ну, правда кажуть, двогодинної розмови президента Туреччини Ердогана з Путлером. А потім він же спілкувався з президентом Зеленським. Но, правда, президент Зеленський просто подякував за роль, ну, звичайно, і посміявся вже потім в вечірньому зверненні до людей. Ми чули ці заяви, але нас же ж цікавить, що ж там всередині. А що ж таке Ердоган сказав Путлеру? <laughs> Чи яким чином він його товк мордою об стіл, чи як? Але турецькі видання, от сьогодні вранці, вони, ну, знаєте, це ж теж витік інформації. Якщо є витік інформації, то, звичайно, комусь це потрібно. І от цей витік інформації, як на мене, абсолютно вкладається в загальний концепт, який на сьогоднішній день існує в світі. Не дарма з Офісу президента я вам сказав про обстріли, які би йшли до засідання G20. Тобто світ хоче зупинки війни. Але є нюанси в цій зупинці, є позиція України, з цією позицією всі рахуються, а от витік турецької преси. Під час двогодинної розмови з Путлером Ердоган засумнівався в доцільності проведеної Путлером оцієї спецоперації військовій, тобто засумнівався в доцільності і запропонував Путлеру негайно припинити цю спецоперацію і вивести геть війська з України. При тому, що місяць-півтора тому якраз Ердоган, пам'ятаєте, теж робив гучну заяву, що мир можливий, якщо Путлер забирає війська, і ми над цим будемо працювати. Забирає війська з території України на кордонах 1991 року. Це заява Ердогана. Він в цьому ж ключі, от як це стверджує турецька преса, і вів вчора розмову. На думку турецького президента, Путлер чекає, ну, на Путлера очікує в Україні неминуча поразка, і, на його думку, лише прямими перемовинами кацапів має шанс Путлер якимось чином там чи зберегти обличчя, чи що, чи зберегти Кацапстан, от якось там вони так хитро. Але прямі перемовини, звичайно, що вони ще залежать від цієї перемовної позиції, яку позначив президент Зеленський про 91 рік, я вам сказав, і друга — відсутність Путлера як факт. Ну, десь так якось Ердоган, напевно, йому сказав, при тому, що трохи пізніше там був якийсь захід, там політична партія там збиралася Ердогана, і журналісти місцеві теж, ну, чи як, про що, подробиці, як вам вдалося переконати Путлера повернутися до зернової угоди? На що Ердоган сказав буквально там 1, 2, 3, 4, 5 слів. Спочатку я розповім про це Байдену. А це, ну, якби жартом можна сприймати, але такими речами не жартують. Якраз так само, як ми розуміємо, що вони, ці два лідера, Байден і Ердоган, зустрінуться безпосередньо на G20. І, напевно, є щось таке, щоб Байден міг би якби переварити і поговорити зі свого боку із президентом Зеленським. Я думаю, що от така багатоходівка, можливо, хтось скаже, боже, це зрада. Ні, друзі, це не зрада, там є якісь обставини, ми про них не знаємо, але давайте дочекаємося, як це буде виглядати, тому що теж не випадково я говорю, що позиція Італії завжди йде з позицією Сполучених Штатів Америки. І от нічна заява міністра закордонних справ Італії, якби та, яка зараз заморозила, я теж про це повідомляв, виділення фінансової допомоги на придбання озброєнь для України. Ну, типу, ми залишаємося, ми в контексті, ми все відправимо, але поки що приморозили. Так от, необхідно домагатися перемовин Путлера і Зеленського. Це от новопризначений очільник МЗС Італії Антоніо Таяні сказав, причому на загал, це він давав інтерв'ю там на телеканалі, каналі 5, здається. Ну, хто з моїх італійських глядачів, то знає цей канал. Але теж от важливо, що Антоніо Таяні свій перший дзвінок зробив якраз Дмитру Кулебі в Україну. Так що десь це в контексті, це не з космосу ці всі заяви. Я їх от намагаюся зараз так, знаєте, як шашличок одягнути, щоб ви теж розуміли тенденції. Так от, метою має бути угода, зустріч Путлера і Зеленського, щоб вони змогли сісти за стіл перемовин, але от і оце от ключове. Раз вже італійці так сказали, значить, це позиція всіх, і вчора, видно, Ердоган це довів до Путлера. Але при цьому укладений мир має спиратися на принцип справедливості. Справедливість означає відстоювання територіальної цілісності України. Значить, не просто витоки, значить, не просто припущення турецької преси відносно слів Ердогана до Путлера «забирайся за кордон» зразка 1991 року. Да, друзі, ми слідкуємо, якраз, я ж, пам'ятаєте, сказав, що набирає обертів, ми зараз в апогеї, десь якось вже більш предметно виглядають слова Зеленського, що він, <laughs> коли стане тепло, поїде до Криму.
Але обережно, тому що кацапи все одно, вони ж не зупиняються, вони от свою чорну роботу роблять. І вони, по суті, ну, якби повідомили, що так звана евакуація з правобережної частини Херсонської області вже ними завершено, що транспортний рух через Дніпро обмежено, а Антон час від часу прикурює ті понтонні переправі. І якраз от Сасальдо про це вже сказав, все, ми, типу, для цивільних закриваємо рух, і Генштаб додає Збройних сил України, що кацапи депортують українців з Запорізької і Херсонської областей, там, де вони встановили свої порядки. А окупанти примусово евакуюють мешканців населених пунктів вздовж лівого берега Дніпра від населеного пункту Велика Знам'янка, це Запорізька область, до фактично Нової Каховки, це вже на Херсонщині. Тобто така смуга достатньо протяжна. Ну і плюс-мінус, бачите, вони взяли цю тактику роботи, якщо можна так сказати, із цивільним населенням, при тому, що продовжують це цивільне населення використовувати як, ну, фактично живий щит. Десь ми подібне вже бачили, да, десь читали і фільми показували. Зокрема, от на Луганщині, у Сватовому, кацапи змушують мирних мешканців продовжувати працювати і водити дітей і до школи, і в садочок, причому реально примушують. Тим часом в школах і на підприємствах вони розміщують свої підрозділи. Тобто, по суті, в школі, да, навчання, типу, а тут же ж сидять якісь там бородаті ці кадири, тіктоки знімають. А хто вдарить по ним? Ніхто не вдарить. От вони і знайшли собі таку тактичну забавку. Друзі, звичайно, ми от такі моменти накидали на цей ранок, вони є важливими, ще дуже багато інформації, але фундамент, насправді, того, що зараз відбувається, я би хотів долучити сюди аналітиків із Інституту дослідження війни і дати і собі, і вам от якраз розуміння всеохоплюючого бачення сьогоднішньої доби. Я нагадаю, вона називається 3 листопада і четвер. Отже, американці говорять так: зусилля кацапів щодо формування збройних сил в поєднанні із західними санкціями надають довгостроковий руйнівний вплив на кацапську економіку. Я в наступній частині вам розкажу про те, як вони там намагаються перевести свою економіку на військові рейки і наскільки їм це вдається. Але от висновок ви вже почули. Далі, заклики кацапського президента Путлера до створення конкурентноспроможної кацапської військової промисловості далекі від реальності проблем кацапського ланцюжка постачання військово-промислової бази. Ланцюжка постачання немає, окрім готової продукції, про яку я вам розказував з КНДР. Ми теж про це ще встигнемо поговорити, і з Ірану. Все, в кацапів більше нічого немає. А кацапські білоруські офіційні особи продовжують увічнювати давню інформаційну операцію про те, що Білорусь вступить в війну з Україною від імені Кацапстану, але вступ Білорусі в війну залишається вкрай малоймовірним, так говорять американці, хоча Бачите, хто не да, Лукашенка ж не видно? Це вже який день? Він вже ж теж все розуміє. Прекрасно, якісь оце світові тенденції він теж бачить. Просто щоб не наробити якихось помилок, за яких однозначно буде там, де буде Путлер. А ми подивимося, чи це буде табакерка, чи це буде Гаага, ну, як варіант. Кацапські джерела стверджували, що українські війська продовжували вести контрнаступальні операції в напрямах Сватової і Кремінної. І саме тому інформація, яку я вище сказав про Сватове, про дітей, про школи, не виглядає просто окремо взятою, вона в стратегічному контексті. Кацапи продовжували оборонні операції вздовж Дніпра, а українські сили продовжували свою кампанію з перехоплення постачань. Кацапи продовжували завдавати ударів по Бахмуту і Донецьку. Це в контексті Пригожина, те, що я вам говорив, це заводной оцей от зайчик на ключику, що б'ється головою в стіну. Але лізе, намагаючись щось комусь довести. Кацапські сили продовжували мобілізацію і пропаганду, рекламу добровольчих батальйонів, ведучи паралельно боротьбу із низьким моральним духом, тому що там все впирається в бабоси, а бабосів немає. Теж ми в наступній частині про це будемо говорити. А кацапи продовжували насильно переселяти жителів Херсонської області, націоналізувати українські підприємства на окупованій території і насильно депортувати українських дітей до Кацапстану. Це все, чим позначена оця от доба, включаючи вивезення до Скадовська з Голої Пристані, наприклад, автомобілів швидкої допомоги. Це теж все, що треба знати про кацапів, про таких як Сосальда, про таких як Стрьомний Страусов. От вони всі там однакові. А ми ще до Криму повернемося, але повернемося не тоді, коли буде тепло, а трошки раніше. Про це все в наступній частині. Ви, будь ласка, не перемикайтеся. Далі буде. Підпишіться, лайкос. Слава Україні!